Добрий ранок. Сьогодні я прокинулася з якимось невиносимим бажанням почати знімати відео на YouTube про моє життя і глянемо, що з того вийде.
Я користуюсь цією вмивалкою вже дуже давно, і я повністю нею задоволена. Найприємніше в ній це ціна і якість. Не знаю, ще не було вмивалки, яка би мене вау вразила. Та класно очищує, та класно нею користуватися. З недавніх пор я гордий брекетоносець, брекетоносиця. І тепер мій догляд за зубами займає <laughs> шість етапів, але зранку все набагато простіше. Ем... Того, поїхали. В ванні ми закінчили, йдемо далі. Давайте, може, трошки познайомимось. Мене звуть Влада, я живу у Львові, працюю роботи, <laughs> маю пару своїх бізнесів, і які я зараз закинула, до речі. Проходжу курс психотерапії, намагаюсь до того всього повернутись. А це мій безполезний жирний син. Його звуть Бурий. Ми його взяли, це евакуйований котик з Миколаївщини, з Баштанки. Вже живе зі мною більше року. Але він не дуже любить камеру. По моїй ранковій рутині це тонік такий від Біоленда. Знаю, що цей бренд вийшов з Кацапії, це дуже важливо. І він мені дуже подобається, він дуже класний. Як тепер я мушу це робити? З, з недавніх пор користуюся цим роликом для зони під очима. І, в принципі, мені подобається холодненьке, приємне. Я взагалі не бачу жодних результатів від кремів під очима, але так як я будую своє життя на ритуалах, в якості ритуалу це взагалі прекрасна штука. Зараз в мене такий крем, я не дуже його люблю, але поки не знайшла заміни, хожу, трогаю, пробую. Ще е, нічого мені не сподобалось, і він мені теж не подобається, але так як він в мене є, я ним користуюся. Надіюся, найближчим часом куплю якусь заміну.
Бачу, що на вулиці є сонечко, але я сьогодні не дуже планую виходити на двір, тому сьогодні без ес пе еф зекономлю цілих два пальці. О, господи, бурий, ну як ти сюди попав? У мене сушиться все життя, тому я їх зволожую прямо постійно, у мене ці помади розкидані всюди. Зараз така нітроджина, мені дуже подобається.
Сьогодні по плану зробити чуточку роботи, яку я не встигла доробити на тижні і вчора. І, напевно, вийти в магазин, купити хоча б хліба, бо немає взагалі що їсти, а мені дуже хочеться канапочку з маселком і купити молочка до кави. Тому, напевно, підемо в магазин зараз.
І забула додати, сьогодні треба поприбирати, бо я роблю розбір гардеробу вже, напевно, тиждень, і ці всі речі навколо мене не розсортовані, лежать дуже давно. У мене дуже великі проблеми з прибиранням. Я, напевно, про це якось розкажу.
Я вернулась додому. Що я купила? Хліб, батон сихівський. Е, не знаю, люди зі Львова знають, що таке Сихів. Ковбаску. Виглядає смачно, вже два роки тому ковідом хворіла, але досі на деяку ковбаску мене перетряхує. Е, молоко і ще щось. І помідор. Будемо зараз робити сніданок. Я нарешті поснідала в дванадцятій годині дня і сідаю за роботу. Сьогодні в мене по плану це е, змонтувати пару відео для клієнтів і зробити всякі там операційні задачі, типу закинути сторяшку, глянути по статистиці минулоденній і тому подібне. Так що зустрінемось, як я щось трошки зроблю. Включення з робочого місця. Я вже змонтувала кілька відео, закинула, що мені там треба було дозакинути по контенту. І, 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 напевно, буду йти, е, за дві годинки буду йти працювати далі, але, напевно, зараз піду трошки приберу, трошки розгребу завали з одягу. Це просто катастрофа з тим одягом, я не знаю, що робити.
Я розумію, мені треба багато чого вивезти, але на все треба час, і я надіюсь, що я на тижні все зроблю.
Проблема мого гардеробу в тому, що я поправилась на кортизолі. Зараз ми це працюємо з гастроентерологом і ендокринологом. І в мене є багато речей, які на мене малі, але я знаю, що до кінця літа, або, я надіюсь, вже наступним <laughs> літом на крайняк я буду їх одягати. Тому е, я вже почала відкладати. Я взяла такий вакуумний пакет, і я вирішила туди скласти весь одяг, який зараз мені не пасує. Він забирає дуже багато місця в моїй шафі і робить відчуття, що в мене дуже багато одягу, але я його весь не ношу, бо він мені не пасує, <laughs> він мені не по розміру. Тому зараз я хочу ці всі речі скласти в цей пакет, е- витягнути з нього повітря і заховати до <laughs> кращих часів. Ну, кращі часи вже зараз, до моменту, коли ці речі будуть мені нормальні. Також я розбирала знову літній гардероб і знайшла речі, які підуть в зимовий. І зимовий в мене так само в вакуумному пакеті, просто його треба достати, роздути, допакувати туди той одяг, стягнути і знову засунути в місце, де він зберігається. Е, і, думаю, частину речей викласти на шафу або якось через TikTok продати. У мене є купа класних речей, які одягла один-два рази, але так сталося, як сталося зараз. Тому не знаю, що поки з ними робити. Я не стараюсь себе якось дуже муштрувати, щоб я це все негайно розібрала. Я даю собі трошки часу на те, щоб вирішити, що робити з тими речима, чи хочу я їх лишити на майбутнє. Деякі речі мені хочеться просто зберігати, бо вони в гарній якості, і я хочу трошки ще з ними побути, так скажемо, в одному просторі, щоб я відчула себе їхньою власницею, я ніби пережила ці емоції від того, що вони в мене є, і потім вже їх віддати. Не знаю, чи хтось користується ще таким методом, але мені він дієвий. Можливо, хтось бачив моє відео в Тіктоці, де я розповідаю про те, що моя терапевтка порадила мені
для напрацювань деяких звичок розповідати про свої звички і плани в мережі, тобто почати вести якийсь блог, тому що це мені допоможе напрацювати цю звичку через призму того, що хтось за мною спостерігає і ніби я роблю це і для себе, і для іншої людини. Та, треба робити все для себе, але в моєму випадку ер де у ге, то мені треба робити щось і ніби для інших, щоб вони... Коротше, розповісти всім підряд, а потім було, щоб мені незручно цього не виконати. Тому, надіюся, YouTube і TikTok виконають цю функцію. Вийшов такий в мене мішок, і я іду, стягну його і сховаю.
Я дуже рада, що я зняла це відео. Буду, напевно, я закінчувати, бо воно вийшло вже, напевно, <laughs> дуже довге. Я, в принципі, зробила все, що я планувала. Далі буду відпочивати, ще трошки попрацюю, але там вже нічого цікавого немає. І з початком мене. І дуже дякую, хто це подивиться. Знайте, я дуже рада, що ми разом. І всім гарного дня, і всім па-па!